Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашні задачі. У нас тут дві вони подряд, тут шість двадцять три, шість двадцять чотири, вони трохи схожі. І давайте я зверну вашу увагу на деякі моменти розв'язання цих задач. Це таке дуже дивне питання, але, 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 поїхали. За кімнатної температури двадцять градусів Цельсія опір металевого провідника дорівнює сто п'ять Ом. За температури сто двадцять градусів Цельсія опір буде відповідно сто десять Ом. Обчислить за цими даними температурний коефіцієнт опору металу. Ну і я зараз буду показувати вам, як я розв'язую задачі, а потім, а потім додам трохи коментарів. Ну, по-перше, я вважаю, що початкова температура, не початкова, а температура, при якій ми беремо опір R нуль, в мене буде все ж таки нуль градусів Цельсія. Зараз я до цього повернусь. А тоді у нас буде перша температура двадцять, опір при цій температурі сто п'ять Ом, друга температура сто двадцять градусів Цельсія і опір при цій температурі сто десять Ом. І знайти потрібно альфа. Якщо ми запишемо залежність опору від температури для металу, то ми отримуємо знайомі нам з вами формули. І е, в обох цих формулах у нас буде R нуль, яке ми не знаємо, але ми розуміємо, що воно одно те саме. І тому я можу розділити одне рівняння на інше рівняння. Ось ці два рівняння ми можемо поділити. При цьому R нуль у нас скорочується, і ми отримуємо формулу, в якій є тільки ті величини, які нам або відомі, або нам потрібно їх знайти. Тому ми можемо скористатися свойством пропорції і звідси знайти коефіцієнт, про який йшла мова. Тобто нам тепловий коефіцієнт потрібно, температурний коефіцієнт опору металу нам потрібно знайти. Це нескладний крок, я сподіваюся, ви це все ж знайшли. Коли десь в мене записано дельта Т два, це, мабуть, Т два мінус Т нуль, тобто сто двадцять градусів Цельсія, а дельта Т один це у нас Т один мінус Т нуль, двадцять градусів Цельсія. Я нагадую то, на що звертала вашу увагу попереднього разу, що зміна температури в Цельсії в Кельвіна, вона однакова, це нам потрібно для того, щоб у нас не було негараздів з одиницями вимірювання. І тоді, коли ми розв'язуємо цю задачу, ми отримуємо приблизно чотири цілих вісім десятих на десять мінус четвертій степені Кельвіна в мінус перший. Ну і можемо записати відповідь. Це правильний розвиток задачі, і я на це звертаю вашу увагу. Але дехто з вас, мабуть, пішли трохи іншим путем. І ви згадали, що ну, якщо нам дано сто двадцять, ось двадцять, а потім сто двадцять, чому мені не взяти оце Т один як початковий параметр, і R один тоді буде початковий параметр. Тоді в мене буде R два дорівнювати R один, одиничка плюс альфа і дельта Т в мене буде Т два мінус Т один.
Ну, сподіваюсь, що серед вас наверняка такі знайшлись. Ну, не може бути, щоб таких не було, як вам здається, раціональних. І після цього ви е, трохи швидше знаходите коефіцієнт альфа, і ви отримуєте майже такий самий е, коефіцієнт. Там різниця буде, ну, зрозуміло, що десять мінус чотири вона залишається, але тут буде другий знак після коми, від, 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 відрізнятися будуть від того, що ми отримали з вами. І тоді виникає питання, а яке розв'язання правильно? І як це оцінювати? А ніхто не знає, яке правильно. Ну, по крайней мірі, вони обидва можуть бути вважатися правильними, але за визначенням в деякій літературі визначається, що в цій формулі R нуль саме при початковій температурі, а в деяких ситуаціях нам можуть сказати, що це а, значення при, ну, ось цій початковій температурі, а це буде різниця між цими температурами. Як ви розумієте, відповідь майже однакова. Тому я не можу вважати, що якщо ви розв'язали іншим способом, то він буде неправильний. Будемо вважати, що він теж правильний. Ну, мені подобається більш цей спосіб, і я буду намагатися притримуватися його, але якщо хтось робить по-іншому, тільки, будь ласка, будьте уважні, щоб у вас не було проблем з одиницями вимірювання. Тому притримуйтесь, будь ласка, щоб у вас була зміна температури обов'язково. Це дуже бажано. Добре, ну ось такі дивні речі у нас відбуваються, і переходимо до наступної задачі шість двадцять чотири. Чому дорівнює опір мідного проводника за температури триста двадцять градусів Цельсія, якщо за кімнатної температури двадцять градусів його опір становить два з половиною Ома? Ну і зрозуміло, зараз ви можете йти одним із тих шляхів, які я тільки що вам нарисувала. Але я казала, що я буду йти по алгоритму і не хочу звертати зараз нікуди, ні в який бік. Тому у нас буде Т два триста двадцять градусів, Т один двадцять, Т нуль нуль градусів Цельсія, Р один це два з половиною Ома і коефіцієнт е, температурний для опору ми беремо для міді, як нам так сказали, і Р два нам потрібно знайти. І знов, якщо я записую залежність опору від температури для металу, ми беремо з вами е, стандартні формули. Після того, як я записала ці формули, я розумію, що можна знов знайти відношення. І після цього я відразу отримую е, можливість е, знайти ту величину, яку нам потрібно обчислити, тобто опір при температурі Т два.
Тому що звідси R два буде зрозуміло, ми ось цю величину перевертаємо, перегортаємо і умножаємо на R один. Формула для обчислення буде саме ось така. Але знов я вам нагадую, не забувайте вказувати, що ми маємо право працювати одночасно і з градусами Цельсія, і з кельвінами, тому що во всіх формулах, по крайней мере, ті, які я використовую, я використовую формули саме зі зміною температури. Тому переход, перехід від градусів Цельсія до кельвінів, він дуже простий. Якщо ви берете конкретні температури, то, будь ласка, вам потрібно буде триста двадцять сім додавати, ну і потім це все одно буде вичитатися. Але в даному випадку, якщо ви це обчислите, то отримуєте п'ять і п'ять омів. І якщо ви пішли тим путем, про який я, тим шляхом, про який я казала в попередній задачі, тобто ви вважали, що у вас R два це то, що ви будете шукати, а не R нуль, а R один, і здесь дельта Т це буде різниця між триста двадцять і двадцять, ось тут, то у вас е, буде трохи інша формула, але у вас буде майже така сама відповідь. Тобто е, різниця між відповідями, вона не зовсім відрізняється. Але, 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 вибір за вами, я тут не можу заважати і не можу зараз, але є ще інші способи, давайте я не буду <laughs> про це розповідати, ну реально, ці задачі розв'язуються дещо по-різному. Але ну, мені подобається більш така, вона е, для мене більш зрозуміла, тому що ми прив'язуємося саме до е, опору при температурі нуль градусів Цельсія, как би за визначенням це розумно. Добре. Ще одна задача, сподіваюсь, взагалі вам виявилась дуже дивною, тому що ми це робили з вами в попередній темі безпосередньо в конспекті на уроці. Нам тут розповідають, що густину струму називає, густиною струму називається відношення сили струму в проводнику до площі поперечного перерізу. А вам потрібно вивести формулу, що пов'язує густину струму з напруженістю електричного поля в провіднику. Ну, сподіваюся, що зараз ви не списували з вашого конспекту, а просто по пам'яті змогли написати це е, співвідношення. І якщо ви пам'ятаєте, це ми назвали з вами закон Ома в диференціальному виді, але давайте я нагадаю, як ми це робили. Ну, спочатку ми згадали закон Ома для е, ділянки кола. Розуміємо, що сила струму е, дорівнює напруга поділити на опір. Опір ми замінюємо як питомий опір помножити на довжину і поділити на площу поперечного перерізу, знаменники тому піднімаємо. А густина Густина струму за умовами — це сила струму поділити на площу. І якщо ми після цього підставляємо ось цю формулу для сили струму і ділимо це на площу, то площа у нас скорочується. І отримуємо ось таку формулу. Але я, бачите, як перегрупірувала, для того, щоб у мене напруга і довжина участка провідника активної частини, вони були разом. Це у нас вольт на метр. Але вольт на метр — це не що, ніщо іное, як напруженість електричного поля. Тобто це у нас, ой, вибачте, це у нас буде саме ось така величина. І тому о, можемо вважати, що ми завершили задачу, тому що нам розв'язання задачі, тому що нам казали, що потрібно е, зв'язати між собою е, густину струму і напруженість електричного поля. Ми це з вами зробили і можемо зараз відпочивати. Ось тепер можеш подмігувати, а то зарано.